Ранок видався морозним. Термометр за вікном показував мінус шістнадцять, і навіть крізь подвійні склопакети було чутно, як потріскує від холоду гілля старої груші у дворі. Оксана стояла біля плити, механічно помішуючи манну кашу для тітки Зої, і намагалася не думати про вчорашню розмову з чоловіком. «Я все сказав. Або ти доглядаєш за нею, або збирай свої речі і вали до своєї матері в Бориспіль», – відрізав Богдан, навіть не глянувши на дружину. Він продовжував гортати стрічку новин у телефоні, ніби щойно не виголосив вирок їхньому п'ятнадцятирічному шлюбу. Оксана зиркнула на годинник. За десять хвилин сьома. Скоро прокинеться Назарчик, треба буде збирати його до школи. А ще нести сніданок тітці, міняти їй памперс, давати ліки. І все це до дев'ятої, коли почнеться її віддалена робота з документами для юридичної фірми. Вона дістала з шафки улюблену чашку тітки, білу, з синіми волошками, і налила туди ромашковий чай. Тітка Зоя, батькова рідна сестра, жила з ними вже третій місяць. Після інсульту вона майже не розмовляла і була прикута до ліжка. Соціальний працівник приходив тричі на тиждень, але основний догляд ліг на плечі Оксани. «Вона ж твоя тітка, а не моя», – не раз казала вона чоловікові, але той лише відмахувався. «Зате квартира її, а не твоя. І взагалі, не забувай, хто тобі допоміг влаштуватися на роботу». Двокімнатна квартира на Троєщині, де вони жили, належала тітці Зої. Колись давно, коли вони з Богданом тільки одружилися і шукали житло, тітка запропонувала їм жити разом. Вона працювала все життя бухгалтером у Київенерго, була самотня і їй подобалася компанія молодої сім'ї. А тепер... Оксана підхопила тацю зі сніданком і попрямувала до кімнати тітки. У коридорі було темно, перегоріла лампочка, а Богдан уже тиждень не мав часу її замінити. Вона навпомацки знайшла ручку дверей і тихенько прочинила їх. «Доброго ранку, тітонько», – промовила вона, вмикаючи маленький нічник біля ліжка. Тітка Зоя лежала із заплющеними очима, але Оксана знала, що вона не спить, чула її нерівне дихання ще з коридору. Після інсульту тітка часто прокидалася сплячою, особливо коли не хотіла їсти чи приймати ліки. «Я вам кашку принесла, манну, як ви любите, і чай ромашковий». Тітка повільно розплющила очі. Її погляд був напрочуд ясним, не таким затуманеним, як зазвичай. «Оксано», – раптом чітко промовила вона, і молода жінка від несподіванки мало не впустила тацю. За останні тижні тітка, якщо й говорила, то лише окремі склади, ледь зрозумілі. «Тітонько, ви, ви можете говорити?» Оксана поставила тацю на тумбочку і присіла на край ліжка.
Можу, також чітко відповіла тітка Зоя. І давно можу. Але вона зробила паузу, ніби збираючись із силами. Але мені потрібно було подивитися. На що подивитися? Розгублено перепитала Оксана. На вас усіх. Тітка спробувала підвестися на подушці, і Оксана допомогла їй сісти зручніше. Особливо на Богдана. І знаєш що? В її очах зблиснув якийсь дивний вогник. Я вже все вирішила щодо заповіту. У цей момент у коридорі почулися важкі кроки. Богдан прокинувся і йшов до ванної. Тітка Зоя раптом затихла і прикрила очі, знову перетворюючись на безпомічну хвору. Оксана сиділа, наче громом прибита, намагаючись усвідомити, що щойно сталося. За вікном посилювався мороз, і перші промені сонця, відбиваючись від снігу, створювали на стіні химерні візерунки. Десь удалині завила сирена повітряної тривоги, чергове нагадування про війну, яка стала частиною їхнього повсякденного життя. Але Оксана наче й не чула її. У голові знову й знову крутилися слова тітки про заповіт. Наступні кілька днів Оксана жила як на голках. Щоразу, заходячи до кімнати тітки Зої, вона очікувала продовження тієї дивної розмови, але тітка знову поводилася як важко хвора, ледь щось мимрила у відповідь на запитання та більшість часу дрімала. Тільки іноді, коли думала, що ніхто не бачить, Оксана помічала, як та уважно спостерігає за всіма крізь напіввідкриті повіки. Лютий видався особливо холодним. Опалення ледь тягнуло і доводилося вмикати додатковий обігрівач у кімнаті тітки, що неабияк дратувало Богдана через рахунки за електрику. «Ти ще в золото її закутай», – бурчав він, переглядаючи платіжки. «Нам що, грошей нікуди дівати?» Оксана мовчки ковтала образу. Останнім часом чоловік став просто нестерпним. Здавалося, що тієї лагідної людини, з якою вона колись одружилася, більше не існує. Тепер це був похмурий, роздратований чоловік, який тільки й робив, що вишукував приводи для сварки. Того вечора, коли за вікном кружляла снігова завірюха, а термометр показував критичні мінус двадцять, Богдан повернувся з роботи на підпитку. Від нього тхнуло дешевим коньяком і цигарками, хоча він начебто кинув палити ще минулого року. «Де вечеря?» – з порога гаркнув він, скидаючи черевики прямо посеред коридору. «Розігрію зараз», – тихо відповіла Оксана, виходячи з кімнати тітки, де саме закінчувала вечірні процедури. «Ти ж не казав, о котрій будеш?» «А що, тепер треба попереджати, коли я у власний дім приходжу?» Богдан хитнувся і схопився за стіну. «Може, мені ще дозвіл питати, чи можна взагалі прийти?»
Тату, пролунав голос Назара з його кімнати. Ти чого кричиш? А ти не встрявай, гримнув Богдан. Уроки зробив? Чи знову у тому своєму тіктоці стерчиш? Оксана швидко пішла на кухню. Треба було якось розрядити ситуацію. Дістала з холодильника вчорашній борщ, поставила розігріватися. Руки тремтіли. Вона ненавиділа такі вечори, коли чоловік повертався на підпитку. Зазвичай це закінчувалося скандалом. З кімнати тітки Зої долинав якийсь шум. Оксана кинулася туди і завмерла на порозі. Тітка сиділа на ліжку, спираючись на подушки, і дивилася прямо на неї. Її погляд був такий самий ясний, як того ранку. Зачини двері, чітко сказала тітка Зоя. Оксана машинально виконала прохання. У цей момент з кухні долинув брязкіт, мабуть, Богдан намагався сам знайти вечерю. Сядь, наказала тітка, і Оксана слухняно присіла на край ліжка. Я все бачу і все розумію. І знаєш що? Я прийняла рішення. Яке рішення, тітонько? Прошепотіла Оксана. Щодо квартири і щодо всього іншого, тітка говорила повільно, але впевнено. У мене є заощадження, не такі вже й малі, все життя відкладала. І квартира ця. Вона обвела поглядом кімнату. Богдан думає, що все отримає. Він же тому й тримає тебе тут, погрожує виганяти. За дверима почулися кроки, і тітка Зоя миттєво змінилася, опустила повіки, розслабила обличчя, перетворюючись на звичну безпомічну хвору. До кімнати зазирнув Богдан. Чого ти тут стерчиш? Пробурмотів він. Борщ збігає. Оксана підхопилася і вибігла на кухню. Голова йшла обертом від почутого. Вона зняла каструлю з плити, навіть не помітивши, що борщ таки справді збіг і заляпав усю плиту. А за вікном продовжувала вирувати заметіль, і крижаний вітер гойдав гілки дерев, відкидаючи на стіни химерні тіні. Десь далеко знову завила сирена, цього разу не повітряної тривоги, а швидкої допомоги. Оксана механічно витирала плиту, а в голові крутилася одна думка. Що ж задумала тітка Зоя? Наступного ранку, коли Богдан, ледь продершись, поїхав на роботу, а Назарчик пішов до школи, тітка знову покликала Оксану до себе. Цього разу вона говорила довго, майже годину, і з кожним її словом у душі Оксани наростав неспокій. Я все життя працювала чесно, розповідала тітка. Бачила різних людей, і хороших, і поганих, навчилася розрізняти, хто чого вартий. І знаєш, що я тобі скажу? Твій Богдан, вона зробила паузу, ніби підбираючи слова, він думає, що найрозумніший, що всіх обведе навколо пальця. Але я теж не вчора народилася.
Вона розповіла, що весь цей час, прикидаючись важко хворою, спостерігала за всіма. Бачила, як Богдан відкладає гроші на новий автомобіль, хоча постійно скаржиться на нестачу коштів для ліків. Помічала, як він перевіряє її тумбочку, коли думає, що ніхто не бачить. Чула його розмови по телефону з якоюсь Вікторією з його відділу продажів. А ще я бачила, як ти працюєш зранку до ночі, додала тітка Зоя, як намагаєшся всім догодити, всім допомогти, як ковтаєш сльози після його п'яних витівок. І знаєш що? Вона взяла Оксану за руку. Я вже все вирішила, але маю одне прохання. Хочу, щоб ти допомогла мені дістатися до нотаріуса, сказала тітка Зоя, міцно тримаючи Оксану за руку. Не до того, що приходить додому оформляти документи для лежачих хворих. До мого знайомого Степана Марковича. Він уже тридцять років працює на Подолі, я йому довіряю. Оксана розгублено дивилася на тітку. Але ж як? Ви ледве... Вона затнулася, зрозумівши, що тітка вже довела, її безпорадність значною мірою удавана. Я можу ходити, відповіла тітка Зоя. Потроху, з ходунком. Останній місяць потайки тренувалася, коли нікого не було вдома. Богдан на роботі, ти на своїх віддалених нарадах, а Назарчик у школі. Вона слабко посміхнулася. Думаєш, чого я просила пересувати ліжко ближче до вікна? Щоб було за що триматися. За вікном сипав дрібний сніг. Трамваї на лінії біля будинку час від часу пронизливо дзвеніли, розчищаючи собі шлях серед заметів. Десь на верхніх поверхах гуркотів перфоратор. Сусіди надумали робити ремонт посеред зими. Але чому саме зараз? Спитала Оксана. Чому не почекати до весни, коли потеплішає? Тітка Зоя похитала головою. Не можна чекати. Я чула, як Богдан учора по телефону розмовляв. Він збирається відправити мене до інтернату для престарілих на Троєщині. Каже, що там за мною краще доглядатимуть. Вона гірко посміхнулася. А насправді просто хоче мене звідси прибрати, поки я ще... Вона не договорила, але Оксана зрозуміла, поки тітка ще жива. То що ви хочете зробити? Спершу треба дістатися до нотаріуса. Я вже подзвонила Степану Марковичу, він чекатиме нас у четвер. Богдан того дня їде на якусь презентацію до Броварів, сам хвалився. А далі тітка загадково посміхнулася. Далі побачимо. Наступні дні Оксана жила як уві сні. Вона автоматично виконувала всі звичні справи, готувала сніданки, відправляла Назара до школи, працювала з документами, доглядала за тіткою. Але думками була далеко. Що задумала тітка Зоя? Чому так важливо потрапити саме до того нотаріуса? І як вони взагалі доберуться туди в такий холод?
Богдан, здавалося, нічого не помічав. Він був захоплений підготовкою до якоїсь важливої угоди і майже не бував удома. А коли з'являвся, то одразу закривався у своїй кімнаті з ноутбуком або висів на телефоні. Кілька разів Оксана чула, як він із кимось сперечався, обговорюючи якісь відсотки та комісійні. У середу ввечері, коли Богдан черговий раз повернувся на підпитку, він раптом став незвично балакучим. «Знаєш, Люба», – промовив він, розвалившись на кухонному дивані. «Я тут подумав, може, справді краще буде відправити тітку до спеціалізованого закладу. Там і догляд професійний, і харчування збалансоване». Оксана, яка саме мила посуд, відчула, як у неї затремтіли руки. Тітка мала рацію, він справді це планував. «Там є хороший заклад», – продовжував Богдан. «Я вже навіть домовився про місце. Трохи дорого, звісно, але що поробиш, родича ж не кинеш на призволяще». Він гикнув і потягнувся за склянкою води. До того ж, коли вона буде там, ми зможемо здавати її кімнату. Зараз же всі шукають житло, особливо переселенці. А в нас така хороша квартира в спальному районі. Оксана з силою стиснула губи, щоб не видати себе. Вона згадала заплакані очі сусідки з п'ятого поверху, чий син загинув під Бахмутом. Згадала стареньку з їхнього під'їзду, яка підгодовувала всіх навколишніх котів, хоча сама ледь зводила кінці з кінцями на свою пенсію. І тітку Зою, яка все життя чесно працювала, відкладала кожну копійку, а тепер мусить прикидатися немічною, щоб захистити себе від рідного племінника. «А як же її квартира?» – обережно спитала Оксана. «Вона ж не може просто стояти порожня». Богдан хитро примружився. «Не хвилюйся, я все продумав. Знайшов уже гарного ріелтора, він допоможе з документами. Тітка ж все одно». Він затнувся, ніби схаменувшись, але було пізно. «Все одно що?» – різко спитала Оксана. «Договорюй уже». Та нічого. Богдан спробував підвестися, але хитнувся і знову впав на диван. «Забудь, що я казав. Іди краще перевір, чи тітці нічого не треба». Оксана вийшла з кухні, ледь стримуючи сльози. У коридорі було темно, лампочку так і не замінили, але їй було байдуже. Вона навпомацки дісталася до кімнати тітки і тихенько прочинила двері. Тітка Зоя не спала. Вона сиділа на ліжку, спершись на подушки, і в тьмяному світлі нічника було видно, як блищать її очі. «Все чула», – просто сказала вона. «Кожне слово. Стіни тут тонкі». Вона помовчала і додала. «Завтра їдемо до нотаріуса. Будь готова о десятій ранку».
Четвер видався морозним, але безвітряним. Термометр показував мінус дванадцять, і сніг поскрипував під ногами перехожих. Оксана прокинулася ще затемна, не могла спати від хвилювання. Богдан поїхав рано, навіть не поснідавши, поспішав на свою презентацію до Броварів. Назарчика довелося відправити до школи на таксі. Вона вигадала історію про термінову нараду, щоб пояснити, чому не може сама його провести. О пів на десяту Оксана зайшла до кімнати тітки. Та вже була готова, сиділа на ліжку, одягнена в теплий светр і штани, які Оксана потайки купила їй минулого тижня. «Ну що, час?» – спитала тітка Зоя, і в її голосі вчувалася рішучість. Вони повільно спустилися ліфтом. На щастя, він працював, хоча зазвичай у їхньому будинку це було рідкістю. Біля під'їзду вже чекало таксі, яке Оксана замовила заздалегідь. Водій, кремезний чоловік років п'ятдесяти, мовчки допоміг їм влаштуватися на задньому сидінні. «На Поділ, будь ласка», – сказала Оксана, називаючи адресу. «Тільки не дуже швидко, добре?» Дорогою тітка Зоя мовчала, зосереджено дивлячись у вікно. Київ прокидався. Вулицями поспішали люди, хтось розчищав сніг біля магазинів, двірники посипали тротуари піском. Біля метро Контрактова площа стояла довга черга, мабуть, знову були проблеми з електрикою і поїзди ходили з перебоями. Нотаріальна контора містилася в старому будинку з облупленою штукатуркою. Вузькі сходи були слизькими від талого снігу, який натягали відвідувачі. Оксана міцно тримала тітку під руку, допомагаючи їй підніматися на другий поверх. Степан Маркович виявився худорлявим сивим чоловіком у старомодних окулярах. Він зустрів їх у приймальні і, побачивши тітку Зою, тепло посміхнувся. «Зоя Петрівно, як я радий вас бачити! Скільки ж це років минуло? Десять? П'ятнадцять?» «Сімнадцять, Степане Марковичу», – відповіла тітка. «Відтоді, як ми оформлювали дарчу на квартиру моїх батьків». Нотаріус провів їх до свого кабінету, невеликої кімнати, заставленої старими шафами з документами. На стінах висіли пожовклі дипломи та сертифікати, а на підвіконні примостився кактус у глиняному горщику. «То що привело вас до мене?» – спитав Степан Маркович, сідаючи за стіл. Тітка Зоя випросталася на стільці. «Хочу змінити заповіт. І ще дещо». Вона дістала з сумки папку з документами. Тут усе підготовлено. Оксана сиділа як на голках. Вона не знала, що саме задумала тітка, але відчувала, відбувається щось важливе. За вікном пролетіла зграя голубів, а десь удалині завила сирена, цього разу повітряної тривоги. «Може, спустимося в укриття?» – стривожено спитала Оксана. «Ні», – рішуче відповіла тітка. «Не зараз. Степане Марковичу, прошу вас, давайте почнемо».
Наступні дві години пролетіли як один момент. Тітка Зоя чітко і впевнено викладала свої побажання. Степан Маркович щось занотовував, час від часу уточнюючи деталі. Оксана сиділа, наче заворожена, слухаючи, як тітка розпоряджається своїм майном. І останнє, сказала тітка, коли всі документи були готові. Я хочу, щоб копія нового заповіту зберігалася у вас, Степане Марковичу. І ще одне прохання. Вона дістала з сумки запечатаний конверт. Якщо зі мною щось станеться, якщо я раптом опинюся в будинку престарілих або ще десь, прошу вас негайно передати цей лист до прокуратури. Нотаріус мовчки кивнув, приймаючи конверт. Коли вони вийшли на вулицю, почав падати лапатий сніг. Тітка Зоя виглядала втомленою, але задоволеною. «Тепер можна й додому», – сказала вона. «Тільки спершу заїдемо до сільпо, треба купити продуктів, щоб не викликати підозр». У таксі дорогою додому тітка несподівано взяла Оксану за руку. «Знаєш, чому я вибрала саме тебе? Чому довірилася?» Оксана похитала головою. «Бо ти єдина в цьому домі ніколи не брехала мені, не прикидалася, не намагалася використати, просто робила те, що вважала правильним». Тітка помовчала і додала. І ще одне. Не поспішай засуджувати Богдана. Він не завжди був таким, просто гроші іноді затьмарюють людям розум. Біля їхнього будинку вже збиралися хмари, насувалася чергова хуртовина. З під'їзду визирнула сусідка, баба Валя, і здивовано витріщилася на них. «Ой, Зоє Петрівно, а ми думали, ви зовсім немічна. Як же ж ви...» «Потроху, потроху», – відповіла тітка, спираючись на руку Оксани. «З Божою поміччю і з хорошими людьми поруч усе можливо». Вони піднялися до квартири якраз вчасно. За п'ять хвилин подзвонив Богдан, питаючи, чи все гаразд. Тітка вже лежала в ліжку, знову перетворившись на безпомічну хвору, а Оксана розкладала куплені продукти в холодильнику, ніби нічого й не сталося. Але щось таки сталося, щось важливе і незворотне. І хоча Оксана ще не знала, що саме написано в новому заповіті, вона відчувала, життя всієї їхньої родини вже ніколи не буде таким, як раніше. Розв'язка настала несподівано, через тиждень після відвідин нотаріуса. Того дня Богдан повернувся з роботи раніше звичайного, збуджений, із краваткою набік і якимось дивним блиском в очах. «Ну що, Люба?» – з порога заявив він. «Я все влаштував. Завтра о десятій приїде машина з будинку престарілих. Там уже чекають на тітку Зою. Я заплатив наперед за три місяці. Умови чудові, окрема кімната, цілодобовий догляд».
Оксана, яка саме готувала вечерю, відчула, як у неї затремтіли руки. Вона знала, що цей момент настане, але не думала, що так швидко. Може, спершу обговоримо це з тіткою? Обережно спитала вона. А що тут обговорювати? Богдан роздратовано махнув рукою. Вона ж навіть говорити толком не може. Я ж вже всі документи підготував, лікар підписав направлення. У цей момент двері тітчиної кімнати відчинилися, і на порозі з'явилася тітка Зоя. Без ходунка, спираючись лише на палицю, вона впевнено пройшла до кухні. Богдан застиг із відкритим ротом. Ти, ти можеш ходити? Пробелькотів він. Можу, спокійно відповіла тітка. І говорити теж можу. І чути, і бачити, і думати. А ще я можу читати, наприклад, документи. І знаєш, що я прочитала вчора у своїй поштовій скриньці? Вона дістала з кишені халата складений аркуш паперу. Ось цей лист від твого ріелтора про те, як ви плануєте продати мою квартиру, щойно я опинюся в інтернаті. Дуже цікаве читання, особливо частина про те, як поділити гроші. Богдан зблід. Це не те, що ти думаєш, я просто хотів... Знаю, що ти хотів, перебила його тітка. Ти хотів те саме, що й завжди, легких грошей. Але знаєш що? Я теж дещо зробила цього тижня. Вона сіла за стіл і поклала перед собою папку з документами. По-перше, я змінила заповіт. Квартира після моєї смерті перейде до Назара, але з умовою. Він зможе отримати її тільки після закінчення університету. До того часу вона буде в управлінні спеціального фонду, який я створила. Тітка подивилася на приголомшеного Богдана. А всі мої заощадження я вже переоформила на Оксану. Вчора закінчила з документами. Ти не маєш права, закричав Богдан. Я стільки років. Що ти стільки років? Тітка підвищила голос. Чекав, поки я помру? Планував, як розбагатіти на моєму майні. А знаєш, що ще я зробила? Вона дістала другий конверт. Це завірені копії всіх твоїх махінацій з документами і твоєї переписки з ріелтором, і виписки з твого таємного рахунку, куди ти відкладав гроші, які мали йти на мої ліки. Якщо зі мною щось станеться, все це автоматично потрапить куди треба. У кухні запала мертва тиша. За вікном посилювався вітер, розгойдуючи гілки дерев. З кімнати визирнув Назар, розбуджений гучними голосами. Що відбувається? Сонно спитав він. Нічого, синку, лагідно відповіла тітка Зоя. Просто твій тато нарешті дізнався правду і тепер має зробити вибір. Богдан важко опустився на стілець. Його обличчя набуло якогось сірого відтінку.
І який у мене вибір? Глухо спитав він. Простий, відповіла тітка. Або ти залишаєшся тут з родиною, але забуваєш про свої плани щодо квартири і грошей, працюєш чесно, виховуєш сина, поважаєш дружину. Або, вона зробила паузу, або забираєш свої речі і йдеш до своєї Вікторії. Так, я знаю і про неї. Вибирай. Оксана стояла біля плити, притиснувши руку до грудей. Її серце шалено калатало. Вона дивилася на чоловіка, якого колись кохала, і намагалася зрозуміти, що відчуває зараз. Богдан підвівся і, не кажучи ні слова, пішов до спальні. За кілька хвилин він повернувся з дорожньою сумкою. Я заберу решту речей завтра, сказав він, не дивлячись нікому в очі. Тату. Розгублено прошепотів Назар. Богдан на мить завмер у дверях, але не обернувся. За хвилину грюкнули вхідні двері. У кухні знову запала тиша, яку порушував лише свист вітру за вікном та далекий гуркіт трамваїв. Тітка Зоя підійшла до Назара і обійняла його за плечі. Все буде добре, хлопчику. Головне – бути чесним із собою та іншими. Оксана дивилася у вікно, де в світлі ліхтарів кружляв лапатий сніг. На душі було дивно легко, наче разом із Богданом з їхнього життя пішла якась важка, гнітюча хмара. А знаєш що? Раптом сказала тітка Зоя. Давайте зваримо какао з маршмеллоу, як у дитинстві, і поговоримо про майбутнє, бо воно в нас тепер буде зовсім інше. Назар уперше за вечір посміхнувся і побіг діставати горнятка. Оксана дістала з шафки какао і вже забуту пачку маршмеллоу. А за вікном продовжував падати сніг, покриваючи місто свіжою, чистою білизною, ніби даючи всьому новий початок. У повітрі пахло какао, ваніллю і надією. Десь удалині пролунав бій курантів на майдані. Починалася нова година і нове життя.